Кримінальне провадження за заявою матері п'ятнадцятирічної дівчини, яку у червні цього року нібито зґвалтували троє міліціонерів, закрили. Під час досудового розслідування факти з заяви жінки не підтвердились, а її доводи спростували результати експертиз. В діях міліціонерів складу кримінальних правопорушень, викладених у заяві матері, не виявили. Дороговартісні експертизи оплатила прокуратура області за рахунок бюджетних грошей. Та й чи буде у цій справі хтось покараний, правоохоронці сумніваються.
Про е, саме зґвалтування повідомляла мати цієї дитини, яка каже, що вона це взнала з її слів. Тобто для матері це, ну, можливо, і не було завідомо неправдивим повідомленням. Стосовно показів, так, є неправдиві покази потерпілої, однак суб'єктом цього злочину є особа, яка досягла шістнадцятирічного віку. Тобто дитина в п'ятнадцять років за це відповідати не зможе. Ну,
А от обвинувальний акт у кримінальному провадженні за фактом аварії в ніч на восьме липня цього року поблизу Стриївки Збаразького району таки надіслали до суду. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що дільничний інспектор місцевого райвідділу міліції перевищив швидкість і збив вісімнадцятирічного пішохода.
І функції з того періоду, і вони, знаєте, трансформувались в таке, що прокуратура зараз
Від отриманих травм хлопець помер на місці, а водій втік. Винуватість правоохоронця підтвердили результати експертизи. На тілі загиблого ушкоджень, які не пов'язані з наїздом автомобіля, не виявили.
державному підприємству.